Композиція «Сльози», що присвячена початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, та майже 300 портретів загиблих героїв Луцької громади, які віддали своє життя за Україну. Такого важкого Дня матері ще не бачив міський палац культури. Сьогодні тут дякували жінкам з особливою долею, матерям, які виростили та знайшли в собі мужність та сили благословити синів на захист рідної землі, матерям, чиї сини стали героями. Напередодні свята зі словами подяки до усіх присутніх матерів звернувся луцький міський голова Ігор Поліщук.
Сьогодні ми запросили вас для того, щоб привітати з прийдешнім святом і з Днем Матері і подякувати вам. Подякувати за те, що ви народили, виростили і виховали справжніх героїв. Героїв, завдяки яким сьогодні Україна бореться і має майбутнє. Героїв, завдяки яким сьогодні в нашому місті, в нашій громаді немає окупації, завдяки яким сьогодні в нас не стріляють, завдяки яким в нашій громаді, в нашому місті немає такої розрухи і таких людських страждань, які, на превеликий жаль, є в інших містах на сході і на півдні України. Героям, завдяки яким сьогодні в нашому місті, в нашій громаді люди можуть ходити на роботу, а дітки можуть ходити в школу і в садочок. І відносно мирне життя продовжується. Подвиг ваших синів, подвиг ваших дітей, наших героїв буде назавжди вписаний в історію України і в історію нашого міста і нашої громади. Дякуємо щиро вам за те, що ви виховали справжніх мужніх захисників, які, знаючи і розуміючи всю небезпеку для свого життя і здоров'я, з гідністю та честю виконували свій обов'язок із захисту України та українського народу. Низький вам уклін. Сьогодні я хочу побажати всім вам міцного здоров'я, спокою, злагоди. Хочу побажати, щоб Господь подарував вам терпіння і бажання жити, не дивлячись на ту втрату і на те горе, яке вам довелося в житті пережити. І хочу побажати також нашій Україні якомога швидшого перемоги і миру. Слава Україні! Прошу вручити матерям наших героїв квіти.
Наша душа і дасть нам Бог ще пройде дощ і не здолає нас.